Все, тоді будемо розпочинати. Все. Звук там виключили. Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. На наш відділ покладено обов'язок щодо проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ СК «Петроліум» в рамках проведення процедури влаштування ГЗП за адресою Одеська область, місто Одеса, вулиця Вільямса, будинок 46/1. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 16 квітня 2024 року, 26 травня 2024 року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. За нашим регламентом, в разі якщо у нас відсутні представники громадськості, результати громадських слухань оформлюються у вигляді акту, який буде підгружено до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Як ми бачимо, що представників громадськості в нас відсутні, ми почекаємо ще хвилин 5, мабуть, і тоді будемо завершувати громадські слухання.
Окей, дякую.
Думаю, що ми можемо завершувати наші громадські слухання. Представники громадськості до нас не доєдналися. Посилання на громадські слухання та акт про відсутність громадськості ми підгрузимо до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля найближчим часом. Дякую. Вибачте, що довго чекали.
Дякуємо і вам, гарного дня.
До побачення.
До побачення.